Доброго, доброго ранку, шановні телеглядачі. Сьогодні п'ятниця, а отже, скоро вихідні дні. І з вами в ефірі Іван Русанов.
Та Анастасія Губанова. Що ж, ранок добрий. Сьогодні будемо розмовляти про різні кольори, тому з нами сьогодні ось такі надзвичайні друзі. Це какаду, його звуть. Ми досі ну, не придумали, як його будуть звати, тому ви можете придумати що ще завгодно.
А ще з нами Мішка, і йому теж можна придумати ім'я. І можете ви нам написати, м, як його назвати, і можете отримати його в подарок.
Так, тож залишайтеся з нами, буде цікаво.
Доброго ранку, шановні телеглядачі. У природи немає поганої погоди, але є погода, до якої ви можете бути не готові. З вами я, Анастасія Губанова, озброю вас прогнозом погоди, який захистить вас від всіх змін в природі. І спочатку прогноз погоди на сьогодні, двадцять четверте квітня, на Харківщині. На заході хмарно з проясненням. Вночі сім-вісім вище нуля, вдень дев'ять-шістнадцять вище нуля, вітер шість метрів на секунду. На півночі хмарно з проясненням, без опадів, вночі сім-вісім вище нуля, вдень десять-сімнадцять вище нуля, вітер шість метрів на секунду. На півдні хмарно з проясненням, вночі шість-сім вище нуля, вдень вісім-шістнадцять вище нуля, вітер шість метрів на секунду.
На сході хмарно з проясненням, без опадів, вночі шість-вісім вище нуля, вдень дев'ять-шістнадцять вище нуля, вітер шість метрів на секунду. У центральній частині Харківської області хмарно з проясненням, вночі шість-вісім вище нуля, вдень дев'ять-сімнадцять вище нуля, вітер шість метрів на секунду. Пам'ятники відомому українському поету Тарасу Шевченку встановлені в тисяча двохсот місцях по всьому світу. А якою погоду очікувати харків'янам сьогодні, дізнаємося прямо зараз. У Харкові двадцять четвертого квітня хмарно з проясненням, вночі шість-вісім вище нуля, вдень дев'ять-шістнадцять вище нуля, вітер сім метрів на секунду, тиск сімсот сорок чотири міліметри ртутного стовпчика. На сьогодні у мене все. За будь-якої погоди бажаю вам сонячного настрою та теплої погоди в душі. На все добре.
Перше україномовне гумор-шоу «Вар'яти» на чолі з Сергієм Притулою вирушає у всеукраїнський тур до свого п'ятирічного ювілею. Бачите, нам вже п'ять років, а в Харкові про нас ні слухом, ні духом. Виправляємо ситуацію! двадцять третього травня, дев'ятнадцята нуль нуль, концертний зал «Україна». Дві години найкращого українського гумору від «Вар'яти шоу». Квитки на сайті інтернет-білет, довідки за номером сімсот п'ять нуль вісім двадцять один. двадцять третє травня, дев'ятнадцята нуль нуль, концертний зал «Україна». Сергій Притула і «Вар'яти шоу».
Отож, двадцять третього травня до нас у Харків приїжджає Притула, і ви можете виграти у нас в ефірі на нього білети. Вам всього лиш потрібно що зробити, Ваню?
Так, е, вам вже зараз, ось це дуже важливо, вже зараз вам потрібно надсилати на наш емейл листа. Отже, записуйте куди? Е, T V O T B собака укр крапка нет. Я ще раз можу повторити: T V O T B собака укр крапка нет. Хто перший вже зараз до нас надійшли листа, той зовсім безкоштовно отримає е, білет на це е, гумористичне шоу.
Шоу?
Так, воно досить унікальне. Чому? Прийдіть, і ви самі будете дивитися. Навіть цей какаду, він теж збирається прийти на це шоу.
І цей Мішка також.
двадцять третього травня це буде відбуватися все у е, концертному залі «Україна». Тож е, е, вже зараз можете на нас надсилати листа. І ще раз ми повторимо те, що е, ми сьогодні вирішили провести конкурс на краще ім'я для цього какаду. Е, Також, а, до речі, якщо ви е, все ж таки хочете е, отримати білета на Притулу Вар'яти шоу, то вам потрібно у темі листа написати «Притула» чи «Вар'яти шоу».
Не тільки какаду.
Тож, е, ще раз наша адреса: T V O T B собака укр крапка нет.
Чекаємо на ваші листи.
У тисяча вісімсотому році почато створення бібліотеки Конгресу США. Президент Джон Адамс підписує розпорядження про виділення п'яти тисяч доларів на придбання книг, що можуть знадобитися в Конгресі. Однією з найуспішніших жінок сучасного шоу-бізнесу в Америці вважається Барбара Стрейзанд – співачка і акторка, композитор, режисер, продюсер та політична активістка. Сьогодні у неї день народження. Її доля стала справжнім втіленням американської мрії, і вже ніхто не називає актрису смішним дівчиськом за назвою її першого фільму. А Жан-Поля Готьє називали хуліганом від моди. Він народився у п'ятдесят другому. Коли починав, то шокував своїми божевільними ідеями. Проте час підтвердив їх відповідність тенденціям часу. У тисяча вісімсот п'ятдесят другому пішов з життя поет-романтик Василь Жуковський. Саме продавши його портрет авторства Карла Брюллова, друзі викупили Тараса Шевченка з кріпацтва. Особисті речі поета та художника Шевченка, його рукописи, живопис, графіка, книги, документи, усього більше чотирьох тисяч експонатів представлені в літературно-художньому музеї Тараса Шевченка в Києві. Музей заснований шістдесят шість років тому. Ця будівля – особняк цукрозаводчика і філантропа Терещенка. А ще сьогодні день народження у журналіста Юрія Макарова. У нього сьогодні ювілей.
Ми не спали всю ніч, розбудили слова. Ми не хочемо більше ділити на два. Ми не будемо так, як то було завжди. Не буває в болоті смачної води. Давай залишимо більше для нас. Давай ми зможемо більше для нас. І нехай знає весь світ, називай місце Час. Давай залишимо більше для нас. Наші сонячні дні зачекались давно. Нам замало квитків на вокзал і в кіно. Не показуйте жаль, не впадайте в екстаз. Ми сьогодні залишимо більше для нас. Давай залишимо більше для нас. Давай ми зможемо більше для нас. І нехай знає весь світ, називає місце й час. Давай залишимо більше для нас. Давай залишимо більше для нас. Давай ми зможемо більше для нас. І нехай знає весь світ, називай місце й час. Давай залишимо більше для нас.
Шановні глядачі, ще раз доброго ранку. І до нашої студії вже зараз завітали гості.
Так, у нас дуже багато гостей. У нас Сакаян Маргарита, директор театру Шевченка, Струнікова Майя, заслужена артистка України, Рачинський Петро, народний артист України, і Бережко Сергій, заслужений артист України. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, наскільки я знаю, у вас нова прем'єра в театрі Шевченка була. Розкажіть взагалі про неї, польський режисер, польський драматург. Як взагалі ставилася ця вистава і чи взагалі було важко?
Сережа, давай починай.
Може, хто, хто буде
Хороша відповідь.
А, а
відповідати?
До кого,
Все рассказать.
пауза така була класна.
до кого питання?
Значит, постановку спектакля «Антигона в Америке» сделал польский режиссер, э, «Антигона в Нью-Йорке», извините, сделал польский режиссер Анджей Щитко
В Нью-Йорке.
Мгм.
из города Познани он сам. В постановке известного драматурга Януша Гловацкого. И в этом году мы сыграли первый раз в Польше, это на театральном фестивале в городе Варшаве.
Мгм.
Вот мы только приехали, где нас очень хорошо, тепло принимали, очень хорошие отзывы, много общались э, с польскими зрителями и даже с актерами. Вот актеры наши расскажут э, более подробно об этой встрече, очень интересно.
Угу.
Вот. И в мае мы приглашены то, также в Польшу, в город Познань, наш побратим город э, с Харьковом, э, на фестиваль э, «Польская весна».
Українська.
О, укра, э, не,
Укра... По-моему,
Українська весна.
У Польщі, так?
У Польщі, так.
у, «Украинская весна» у Польши.
Угу.
да.
Вот. Мы туда приглашены, где-то выезжаем мы тринадцатого мая на неделю, куда приглашены э, посол Украины в Польше пан Дешица, мэр города Познани, также будет э, Януш Гловацкий, драматург.
Мгм.
Угу.
Ну, вот. И затем мы сыграем в городе Киеве, в столице нашей Родины, куда тоже мы приглашаем и президента Украины, и посла, Укра...
Мгм.
посла Польши в Украине. Вот. И это для нас очень важно сыграть в городе Киеве, в театре Ивана Франко.
Мгм.
Так что мы приглашаем всех любителей нашего театра вот в Киев, пожалуйста,
Скажіть,
З нами.
с нами вместе.
так, а скажіть, будь ласка, а чи відрізняється глядач, ось польський глядач від нашого, ну, харківського, українського глядача? Ось коли ви знаходитеся там на сцені, так, відбувається вистава, а, чи...
Чи були, чи відчувалась різниця реакцій на виставу?
Ну, я ну, скажу, тому що от мої партнери, вони працюють на сцені, я весь час працюю, у мене чотири монологи, я працюю по залу.
Угу.
От, і це відчувалося надзвичайно, тому що ну, от, шукаєш очі, все. А я підходжу так, кажу, пані там щось свій текст кажу, от, а людина дивиться на мене і одразу на монітор вгору, тому що текст, переклад ішов, і це було дуже незвично якось.
Угу.
А реакції були навіть в деяких місцях цікавіші, ніж в Харкові, дивно, тому що були там і українці, були і поляки, але реакції були дуже цікаві. Так що...
Взагалі розкажіть про атмосферу саме на фестивалі. Як вам було, як побачити Польщу, що, що взагалі, напевно, багато нових знайомств? Чи були там, там ж були, напевно, інші вистави, чи тільки суто ваша була?
Це е, фестиваль е, театру, приватного театру «Імка» в
Угу.
Угу.
Варшаві. Вони е, запрошують е, е, видатні якісь постановки з усього світу, і е, наша вистава попала якраз в, в цей перелік.
Це дуже почесно.
Так, і е, ми спілкувалися, на виставі були дуже знані люди е, мистецтва Польщі, у Варшаві і актори, і драматурги, і критики, і журналісти, і викладачі університетів. І е, найголовніше те, що, ну, наприклад, я зрозумів, і було сказано від, відверто, що а, український театр в особі Харківського театру імені Шевченка е, представив такий напрям театру, який в Польщі е, вже, на жаль, як вони кажуть, не існує, бо е, той е, психологізм глибокий і е, драматизм, який ми привезли до, до Варшави, вони давно не бачили, і це як ковток е, такого кисню був для них. Ну, це їхнє висловлювання.
Угу.
Тому...
Дехто з глядачів казали, що ніби дивилися документальне кіно. Кажуть, польський глядач скучив за такими виставами, тому що зараз а, польський театр взяв такий напрямок більш європейський, ближче до німецького театру, театр форми, театр абстрак, абстракціонізму. А ось такі вистави, де просто існують актори, ведуть діалог і, ну, в, в реалістичному напрямку, але досить психологічному, вони скучили за таким.
Угу.
Тому дуже було їм цікаво.
А Після першої вистави ми вийшли, і Анджей познайомив, каже, познайомився, це актриса Марися, я прізвище не пам'ятаю, вона в дев'яносто третьому році, році грала цю роль, що грала
Аніти.
Угу.
головну роль Антигони, Аніту, вона грала, да, на прем'єрі, на прем'єрі грала цю.
Про прем'єрі вона грала в Варшаві.
От. Ми познайомились, розговорились, десь хвилинка друга, вона повертається до Анджея, каже: Анджей, я сьогодні позвоню і <clears throat> нехороше слово вживаю, от, директору театру Народовий, театр Народовий – це, ну, один із найсильніших театрів в Польщі взагалі.
У Польщі. Угу.
От. Каже, позвоню, хай завтра на другу виставу присилає своїх акторів, хай подивляться, каже, як, каже, треба працювати в театрі. Це було дуже приємно, якось незвично, тому що польський театр, ну, десятиліття десь два-три був найпередовішим у світі взагалі, а, ну, а зараз щось втрачається.
Угу.
Що треба відзначити, те, що постановка цієї вистави відбулася завдяки підтримці Генерального консульства Польщі в Харкові.
Посольства Польши. Польши и фонда Юрия Сапронова. Мы, весь театр выражает огром, огромную благодарность фонду Юрия Сапронова и Генеральному консульству Польши.
Угу.
І ми відчули дуже це відношення до української культури, взагалі до українських громадян в Польщі.
Ну, це при...
От бачите, у мене значок, так?
Так, а розкажіть, будь ласка, про нього.
Так, так.
Я його шукав, ой, вибачте, тут мікрофон. <laughs> Я, я його шукав по всій Варшаві, тільки в одному місці знайшов один єдиний. Це про щось каже.
Угу.
Там багато різних було е, е, країн, там ці знамена.
Угу.
Але Україна, Польща – це тільки один був. А чому?
І ви його
А тому, а тому що все
І ви його купили.
забрали в
Він чекав.
викупили. Тому що все викупили, розумієте?
<laughs> Чекав на вас.
От так.
І ще, і ще був такий один дуже приємний момент, знаєте, після вистави Гловацький запросив до ресторану, каже, кави поп'ємо. Заходив, а там уже сиділи декілька пар, які раніше пішли після вистави до ресторану, вже чекали на нас. Піднімається сивенький такий чоловічок з борідкою, в окулярах, дивлюсь, знайоме обличчя. Він підходить, каже, ну нарешті я з вами познайомлюсь поближче, тому що я, каже, в Харкові дивився, ну, мінімум, каже, чотири вистави з вашою участю. Виявляється, це бувший консул Польщі в Харкові, який десь
Угу.
Генеральний консул
Ян Гранат.
генеральний консул, да, Ян Гранат.
Ян Гранат.
Ми познайомилися, обнялись, ну, стали як друзі. І для мене, знаєте, якось так, я не можу назвати прізвище чиновника якогось харківського, який би сказав, я дивився хоч одну чи дві вистави в вашому театрі. А тут людина, яка пропрацювала десь років п'ять, так він в Харкові був.
І в Польщі зустрілися.
От. І в Польщі ми знайомимося, він називає вистави, на які він ходив. Ну, це про щось говорить, розумієте?
І, і е, про те, як е, польський глядач сприймає, на виставах були е, дуже інтелігентні і е, високо е,
Мабуть, тому вони так і живуть.
Образовані люди, тобто не, не, незвичний глядач такий, непростий, непростий.
Да.
І е, там не прийнято, це мені казав Анджей Щитко, режисер постановник, там не прийнято після е, того закінчення вистави, е, глядач не встає, як у нас.
Угу.
Е, ну, аплодують
Ну,
Аплодувати. Угу.
сидячи, сидячи.
аплодує, але сидячи.
У нас е, в Харкові якось там постійно на наших виставах піднімається
Угу.
Уже так принято.
глядач і там.
Да.
А в Польщі так дуже стримано. І на і першій, на другій виставі е, глядач після закінчення вистави піднімається, і оплески, і, е, і браво, і довго нас не відпускали.
Стоїть довго.
Правда, Лічо?
Так.
Ви відчували себе, наче вдома, так?
Ну так,
Всі вставали.
Абсолютно, абсолютно.
бо ми дуже хвилювалися, як будуть поляки сприймати українську мову. І за рахунок того, що переклад зверху був, їм було дуже важко дивитися на сцену, а потім кожного разу піднімати голову на кожну репліку, читати переклад.
Їм потрібно ж так і туди, і туди.
Угу.
Але все одно сприйняли дуже...
Они после спектакля спустились в гримерку и актерам кричали: «Браво, вы даже не знаете, какие вы звезды. Какие вы звезды».
Тобто вас вже чекають, мені здається, там знову, так?
Да, очень, очень ждут.
А взагалі не було такої ідеї, наприклад, перекласти виставу і вивчити текст польською мовою? І приїхати в наступному році <laughs> зіграти польською мовою.
Це, це, мабуть, дуже складно було.
Ні, краще хай вони вчать українську.
Е, Якщо серйозно, це тільки початок співпраці польсько-української театральної. Перша вистава була «Прощай, Юда» Іринеша Яродинського, теж постановці Анджея Щітко, це ось друга вистава.
Угу.
А в майбутньому є, ми, і ми будемо про це говорити в Познані, коли буде там посол України в Польщі пан Дещиця, про постановку української, сучасної української драматургії на польській сцені і польською мовою,
Угу.
Угу.
звичайно, і е, нашими режисерами. Тобто так буде продовжуватися співпраця, бо маємо надію на це, на підтримку е, держави і так.
Це буде досить цікаво, я думаю.
Угу. А чи не було у вас ідеї е, пригласити до нас у Харків, ну, когось там з польських акторів, щоб, ну, вони тут щось.
Щоб вони тут зіграли.
Ну, это рассматривается в будущем, потому что приезжал к нам известный актер, режиссер и художественный руководитель польского театра
Угу.
Мгм.
Северин, Анджей Северин.
Северин, да. Ну, це зірка взагалі
Анджей Сергійович.
И есть такой, такие вопросы, мы их рассматриваем.
Польщі.
Я думаю, что это
Все можливо.
Все можливо.
возможно, да, взаимное сотрудничество, да, пересмотр спектаклей.
Да. Дай Боже.
Угу. А скажіть, взагалі, чи було працювати важко з польським режисером? Це ж, напевно, інакші стосунки, зовсім інакше відношення.
М.
Ну, опыт у наших актеров большой, поэтому я думаю, что
Ну,
Мені спочатку було дуже важко, тому що, ну, я, я один працюю, я не пов'язаний з партнерами, там, окремо по залу.
Угу.
Було спочатку дуже важко. Ну, ну він ще торохтить польською мовою, я кажу, я вже не видно, кажу, Анджей, ну українська мова не така швидка, розумію, я можу, бла-бла-бла. От. А він молодий.
Кажу, ну потім, можливо, наговориться. Ну, ну важкувато було, але потім нічого.
Розговорилися.
Нічого, договорились.
А, дуже е, приємно, е, підтримуєш мене чи ні. Е, те, що е, режисер Анджей Щітко працював дуже е, ретельно, так, е, скрупульозно з акторами, вибудовував діалоги, як, як в кіно.
Да.
Е, погляд, ракурс, все дуже точно і вимагав це від нас. Але це було підкріплено зсередини, психології, не просто форма, а правда?
Так, і Анджей дуже толерантна людина, дуже такий акуратний з актором. Він дуже любить акторів, тому що, мабуть, сам актор.
Сам
Сам актер.
Так, і він розуміє психологію акторську, і тому дуже, ну, приємно було працювати, дійсно.
класний актор, да.
Дуже спокійно, а, ретельно і акуратно так.
Культура.
Да, да.
З великою повагою і любов'ю до,
Да.
Спокойно, без
До акторів, так.
до акторів.
Угу.
криков, так. Что разные режиссеры бывают.
А ось стосовно е, сцени та самої зали, чи в- ну, вона така ж сама, як у нас?
Ні,
Не.
Чи, можливо, там щось теж таке?
ні, ні, абсолютно, абсолютно інше.
Супер сучасна сцена, яка трансформується будь-як. Можна переставляти глядачі і там, і там,
Mm.
Угу.
все. І,
Очень хорошо технически оснащена сцена.
Напевно, вам було приємно попрацювати і на такій сцені також.
Приємно.
Приємно. Тепло, тепло було там.
ну, і, ну, ми, ми звикли працювати на нашій малій сцені, де глядач от поряд з нами сидить. Там теж глядач був поряд з нами.
Да.
Мгм. Отож, дуже дякую, що ви до нас завітали. І надіюсь, ще на більшу співпрацю Польщі і України. Також приходьте до нас, розказуйте про свої досягнення. Ми дуже щасливі, що у нас є такий театр, який має такі великі досягнення.